Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб найперше побажати усім вам миру і добра, щоб вам закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив і спас наш народ і зупинив все це зло. Ну найважливіше, я вам хочу сказати і нагадати радісну звістку, добру новину Євангелію, яка написана в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує Євангелію, увірує, вона могла спастися, щоб мати надію на життя вічне. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є проблемою для усього людства. Оскільки Бог є святий і справедливий, а ми, люди, є грішні, ми по Божій справедливості заслуговуємо на покарання. Подібно злочинцеві, який зробив злочин, є наслідок, він має платити за це, має сидіти у в'язниці. Так само людина, яка робить гріх, є наслідок. За гріх людина має платити. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом. Но Бог любить людей і не хоче, щоб людина вічно страждала. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа як благання за наші гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за нас. Християнське. Нове життя. Нове життя. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за наші з вами гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми з вами були у вічності з Богом в раю, в радості Його і в славі Його. То Ісус Христос, Він усе зробив для цього. Но Він не тільки помер, Він воскрес. І Він є живий, Він єдиний, хто воскрес і живе на небесах. Він єдиний, хто заплатив за людей. Но для цього, щоб нам спастися, потрібно наш крок, потрібна наша віра, потрібно наше покаяння. Кожна людина може спастися. Для цього потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Від усього серця прийняти Його любов і прийняти дар життя вічного. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде перебувати вічність. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Моліться також за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив наш народ і спас, щоб Бог зупинив це зло і дарував мир і спокій нашій державі і нашій землі. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це зло, помилуй, прости і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.